Друзі, до вашої уваги хотів би порадити просто такий фундамент з основ філософії і права. Георг Гегель. У своєму філософському трактаті Гегель 1770-1831 років докладно аналізує державу як таку з усіма її атрибутами. Окрім цього, торкається моралі, а також сім'ї і сімейного законодавства, розглядає структуру громадянського суспільства, різні форми правління від первісних до цивілізованих, вказує їхні переваги та недоліки в історичному плані. Зокрема, автор наголошує на перевазі північногерманського способу правління. Отже, рекомендую. Гегель. Філософія права.